Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Дрон» відбудеться 17 вересня на НТН, розпочинаючи з 19:20. У третій серії команда поліцейських розслідує замах на Катерину Березецьку. Спочатку підозра падає на графомана, якому Катерина, що працює редактором у видавництві, відмовила в публікації його шедеврів. Але завдяки винахідливості Леся з дроном їм вдається вийти на людину, у якої є набагато вагоміша причина, що бажати смерті Катерині, її подругу Злату, яка виявляється коханкою її чоловіка. Та коли на Злату теж відбувається замах у тому ж під'їзді, що й на Катерину, команда розуміє, що все не просто так. Розслідування приводить героїв до несподіваного відкриття. Справжнім злочинцем виявляється сама Катерина, яка вирішила помститися чоловікові та його коханці, інсценувавши замахи на власне життя. Паралельно з розслідуванням розгортається особиста історія експертки відділу Іванни, яка намагається розібратися у своїх почуттях до колишнього залицяльника майора. У четвертій серії опери Тарас і Лесь разом з вірним дроном та слідчою Радмилою розслідують серію квартирних крадіжок. Крадії очевидні, бо всі, чиї квартири обнесли, замовляли перед цим піцу в компанії «Смачненьке-гаряченьке», і до всіх жертв замовлення доставляла одна й та ж сама парочка – кур'єр Юрій Петрук та водій Устименко. Але довести їхню провину неможливо, бо вкрадені гроші й прикраси не мічені. Отже, герої вирішують ловити злодіїв на живця, роль якого грають самі. Однак під час операції вони затримують не Петрука та Устименка, а випадкового злодія Артура. Згодом з'ясовується, що Петрук хотів помститися своїм колишнім партнерам по бізнесу, які відібрали в нього все, а давній друг Устименко йому допомагав. Але квартирні крадіжки друзі не здійснювали, а робив це якраз Артур, навідницею у якого була зведена сестра Петрука.